Функція f від x дорівнює 4х у кубі, відняти 3х у квадраті плюс 9 є первісною для функції f від x на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Обчисліть визначений інтеграл від 0 до 2 f від x dx. Визначений інтеграл – це і є вже наша первісна, вже знайдена. Тобто в нас інтеграл від 0 до 2 f від x dx це і дорівнює первісній f від x і межі інтегрування від 0 до 2. Тобто в цьому завданні ми звикли знаходити первісну, а тут не потрібно знаходити, ми одразу її вже маємо з умови. Підставляємо. Нам потрібно замість х підставити спочатку більше число, верхню межу інтегрування. Отже, 4 помножити на 2 в кубі, відняти 3 помножити на 2 в квадраті, додати 9. Далі ми маємо від цього значення відняти і підставити тепер замість х нижню межу, тобто нулики замість х. 4 множимо на 0 в кубі, відняти 3 помножити на 0 в квадраті і додати 9. Так, будемо обчислювати. 4 помножити 2 в кубі, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, відняти 2 на 2 – 4 плюс 9. Далі, при множенні на 0 буде 0, при множенні на 0 буде 0, тобто у нас залишається плюс 9, але ми маємо змінити знак, тобто буде мінус 9. І одразу плюс 9 мінус 9 взаємно знищується. 4 на 8 – 32, 3 на 4 – 12. Піднімаємо, отримали 20.